Всім привіт! Сьогодні у нас 16 серпня 2023 року, Волинська область. І я вже бачу, що почала достигати ось така от гарна грушка під назвою Кармен. Ось такі достатньо гарні і крупні плоди. Ось тут в мене улюблена клапа цього року запізнюється, ще твердувата. А Кармен вже ось видно по кольору, що вже достигла. Буду її зривати, трошки покладу, хай полежить, бо думаю, з дерева вона буде ще така, може, добре не визрівша. Ось оце окуліровочка була зроблена одна і зацвіла, і заклала таких дві грушки. А це ось пагінець, то вже теж Кармен, то вже буде на ньому, думаю, на наступний рік урожай. Ось такі от гарні груші. На ринку, думаю, такі груші заберуть з руками і ногами. Ну, поки дві сигналочки, буду пробувати. По смаку мені казали, вона схожа на улюблену клаппу. Ну, перевірю. На вигляд дуже гарний і розмір достойний. Грушка вже полежала кілька днів і видно, що яка вона стала така. Такого гарного забарвлення. Видно, що вже визріла. От. 243 грама плід. Ось така вона всередині. Видно, що сік блистить, соковита. Смак чудовий. Може, не така, немає такого аромату, як літня медова, але смаком нагадує мені улюблену клаппу.
Така є легенька кислинка така, ніби цитрусова. Навіть не знаю. Може, навіть вона мені більше, ніж улюблена клапа сподобається. Ну, буду потім порівнювати. Ще з'їм улюблену клапу, скажу. Але смак мені дуже подобається. І плюс такий от розмір гарний. І вигляд гарний дуже. На ринку на Спаса буде продаватися дуже добре. Так що можна рекомендувати сміливо цю грушу. Всім гарних врожаїв. Хай щастить!